Пасха – це один з найважливіших і найпрекрасніших свят у році. Люди чекають на це свято і готуються до нього по-різному. Хоча не всі знають, як правильно підготуватися до цього свята, тому сьогодні я розкажу, як правильно підготуватися, але як саме, як саме підготуватися до Великоднього кошику, як його зготувати. Зараз розберемо правильні продукти. Нам потрібен кошик. Він виплітається селянами-ремісниками. Він символізує символ життя. Також у великодньому кошику має бути обов'язково паска, як ж без неї. Це символ Воскресіння та царства. Паску потрібно робити з хорошим натхненням, бо може не получитися паска. Свічка нам має нагадувати Ісуса, бо Він є світлом для людей. Також, щоб прикрасити кошик, можна поставити барвінок, гришпан та вербу. Це символ життя та безсмертя і символ весни. Кошик також покривають вишитою серветкою або рушником. Вишитий рушник – це є символ життя, вічності, бо нитки сплітаються з любов'ю і розумом. Ковбаса, шинка і сало символізують жертовне ягня. Шинку ми теж можемо покласти у кошик, і сало також. Мати свою маленьку дитину годує молоком. Тож сир та масло є символом ніжності та жертвеності Бога. Сіль у Біблії – це символ зв'язку між Богом і народом. Сіль додає смаку іншим продуктам. У подорож також беруть дрібку солі. Яйця, писанки та крашанки символізують символ життя. Хрін – це є символ людської міцності і незламності людського духу. Хрін – це є будній антисептик. Мед можна теж покласти, але мед більше використовується на медового спаса. Що не можна класти у великодній кошик? Не можна класти у великодній кошик різні е, газировки, спиртні напої, ножики, виделки, ложки та фрукти та овочі.